26 квітня 1986 року на Чорнобильській АЕС сталася страшна катастрофа в історії атомної енергетики. Реактор четвертого енергетичного блоку вибухнув. Радіоактивні елементи йоду, стронцію і цезію поширилися на північну частину України, Білорусі, Прибалтики, Польщі, Швеції, Фінляндії та інших країн. Минуло вже 26 років, а чорнобильська подія гострим каменем живе у серцях українців. Є люди, які не забули, не склали рук. Люди, які, пройшовши крізь ядерне пекло, і сьогодні не стали байдужими. Саме такими людьми було організовано відкрите засідання на тему «Атомна енергетика. Перспективи й виклики у світлі трагічних уроків Фукусіми та Чорнобиля». У заході взяли участь провідні експерти енергетичного сектору, науковці, представники органів влади та міжнародних організацій, іноземних представництв та дипломатичних служб. Під час дискусії експерти обговорили шляхи подальшого розвитку галузі як в Україні, так і світі. Серед розглянутих питань – уроки та наслідки трагедії на АЕС в Чорнобилі і Фукусімі, місце атомної енергетики в оновленій енергетичній стратегії України до 2030 року, продовження строку експлуатації існуючих реакторів в Україні, виробництво власного палива для атомних енергоблоків та багато інших тем. За роки, що минули від аварії, постійно проводиться робота щодо зменшення радіаційного забруднення території України. Здійснюються постійні спостереження за рівнем радіації, за впливом радіонуклідів на різні компоненти природного середовища та здоров'я людей. Грінпіс та міжнародна організація «Лікарі проти ядерної війни» стверджують, що в результаті аварії серед ліквідаторів померли десятки тисяч чоловік. В Європі зафіксовано дуже багато випадків вроджених патологій в новонароджених та випадків раку щитовидної залози. Хоча й кажуть, що АЕС лише на 12-му місці по небезпеці у світі, але наслідки від таких катастроф найстрашніші.